Пішли цього разу ми їздили до логістичного центру, це ми їхали з Тарасом Германом. От. І ми від складу до складу, повертаючись, 4300 кілометрів наїздили. Для того, щоб зрозуміти, яка ця поїздка була, я вам маленьку презентацію зроблю, але на телефоні, тому що це відео нікуди ще не вийшло. Яка ця поїздка була?
От сепаратисти, а хера. Ти поняв, на моста почали класти. Це ротація, наверное, произошла. Вчора цілою ночі.
Добре.
Аллах Арбат грабся.
Лізти треба було.
Цілою ночі. Капець.
Ще скажу два слова, коли от обстріл був якраз там, коли наші хлопці попали, нам було вкрай важко, оскільки вони нам писали вже в нашу групу такі от повідомлення: ми вас дуже любимо і от такого роду. Ми дуже хвилювалися за них, бо насправді ніхто не знає, як воно все відбудеться, і
Як сказати вам, трошки хвилююся, згадавши ці моменти. Це ви побачили просто 2 хвилини життя з щастя. Ми там 5 годин побули, думали, що практично бойова готовність номер 1, сепаратисти підійшли метрів 50 до бліндажів по зеленці. Ну, все, заповіти складали, тут є записані заповіти, в разі чого в інтернет викидаємо, щоб знали, де ми поділися, щоб не шукали довго. От. І в такому роді.
це не перебільшення.
Ну, звісно, саме важчий момент був, коли ми почули від хлопців, позавчора відвели міномети. Мінометки відвели 80-ки. Ми не маємо чим відбуватися, маємо от тільки гранатомети, ЗУшки і це все. І то от зранку мали відводити ЗУ.
Так, то що щастя, що залишить не
Щастя, що ЗУ не відвели, а це було б взагалі, не знаю, жах. Тим більше, от, переживаючи такі моменти, згадую, що сидиш на складі, приходить от мати, каже, ви тут сидите в теплі, вам тут гарно, вам тут класно. А мій син воює. Воює дуже далеко за забором 44-ї бригади в частині. Сильно воює. А нерви з'їсть, не знаю, ще більше, ніж тут в бліндажі просидиш. Ця поїздка надзвичайно тяжка. Весь час якісь були у нас, так сказати, стички, сутички, якісь попадали під бомбіжки. Ну, цей момент був самий тяжчий.
Так само, тільки хлопці одягнули гарненько, тут теж відео, як ми їх одягаємо красиво, все добре, приміряють, там очередь вистроїлась, комбати їх визвали. Не так, щоб комбати взяли все собі в сумки. Ми стали гарненько під мостом на фасаді, вистроїлась очередь, приміряти, підходять, приміряють, там список в комбатів сидить, один сидить і список пише з командирів.
В кого немає справді речей.
Ага, фамілія записав, що взяв, то, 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 все. Щоб слідуючий раз, як волонтери приїдуть, щоб він знову по-новому не получав. Сказав, ага, от ти маєш, будь ласка, все. І більшості вони забезпечували четверту хвилю мобілізації. Приходить хлопчина, ти з якої? З третьої. Все, до побачення, ти йдеш вже на ротацію, на мобілізацію, тобі цього не потреба.
Народ на демобілізацію.
Є молоді, прийшли хлопці, які по 2 місяці вже тут на передовій, не враховуючи те, що вони навчання проводили. І до побачення. І так гарно, дуже сподобалося.